Вперше у Львові влаштували фестиваль народної іграшки. До Шевченківського гаю приїхали майстри з Яворова, Новояворівська та Івано-Франкового. Розповідали дітям, що таке яворівська іграшка і як її створити. Історія такої дерев'яної забавки сягає ще 17 століття.
Деркачик створює звук. Створює звук. Такими деркачами наші предки колись виганяли тварин з лісу, звірин. Та? А потім вони з великого розміру, з метрового розміру зменшилися до мінімалізму, вони розмалювалися, прикрасилися.
Згодом яворівська іграшка стала промислом, з якого жило усе село. Різьбила цяцьки кожна хата. Тепер усі майстри Яворівщини виготовляють 50 тисяч іграшок на рік.
То, наприклад, 1896 року 89 родин майстрів на Яворі виробляли 300 тисяч іграшок, розумієте? Це було за Австрійської імперії. Тобто, от такі цікаві речі, як, скажімо, через багато поколінь, і ми хочемо відродити хоча б цей показник, який був за австрійців ще, розумієте.
І хоча зараз дерев'яними іграшками діти бавляться рідше, все ж знають їм ціну.
Вони старовинні і не поламаються, і будуть навіки.
Наступного року на фестиваль народної іграшки до Львова запросять майстрів з усієї України, а згодом його хочуть зробити і міжнародним.